Шановна громадо, дорога родина, ми розпочинаємо нову частину нашого проекту під кодовою назвою «НеЗрада». І я, офіцер гвардії «Отченаш», радий кожному, хто завітав на цей канал. Тут не буде телемарафонних перемог, а лише суха статистика вдалих операцій, дипломатичних успіхів і інновацій в нашій країні. Цей канал стане вашим острівцем хороших новин, заспокійливим перед сном і найкрутіше, що казок тут не буде, а ваш сон, прийом їжі чи похід в туалет буде значно приємнішим. Фух, як я нервуюся, отвечаю, чесне слово. Фух. Дивлюсь в екран, то що ми написали сценарій, ну, не даремно ж писав, старався. Сильно видно, що я втикаю в екран?
А ну подивись. Ну, нормально.
Нормально видно, да? Отож, починаємо. Тільки за попередні 2 тижні ми вдарили по 3 військовим заводам на території Росії та по 2 величезним нафтосховищам. Запустили декілька ракет по Клинцям у Брянській області, щоб не втикали, та вдарили по нафтосховищу у Пітерській області. Вдарили по заводу з виробництва ППО та модернізації бронетехніки в Тулі. Вдарили по авіаремонтному заводу в Смоленську. Прокручую. Вдарили по нафтосховищу та енергетичній компанії в Орлі. Якщо ви подивитесь на карту Російської Федерації, ви можете побачити, що більшість військово-промислових об'єктів Російської Федерації знаходяться на західній її частині, ту, яку називають європейською. А нещодавно наш дрон подолав 1250 кілометрів, вдаривши по Санкт-Петербургу. Вважаючи на це, жоден військово-стратегічний об'єкт Російської Федерації не може бути у безпеці, і ми зможемо знищити величезну кількість стратегічних об'єктів Росії. А повірте, це надзвичайно сильно розпалює їхні сраки і знищує їхні плани. Франція виготовить для України 78 САУ «Цезарь». Про це повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Для Le Parisien. Для Le Parisien звучить так сексуально. До речі, саме цей вид озброєння вважається найпотужнішим видом озброєння артилерійського типу у Франції. Це для всяких зрадойобів, які люблять розповідати, що нам дають тільки непотріб і застарілу техніку. Зараз ви побачите відео, наскільки офігенно працює саме ці артилерійські установки. Вперше в історії української військової теми та й взагалі військової теми по цілому світі український дрон коригував українську автоматичну турель. Український дрон з неба керував, бляха, українську автоматичну турель, знищуючи при цьому окопи Поганих росіян. Тобто ми не тільки повністю змінюємо всю систему ведення війни, ми й вводимо інноваційні методи цієї війни і робимо її значно ефективнішими для того, щоб зберегти особовий склад Сил оборони України. Хоч це відео зовсім не нове, але ми не можемо оминути його стороною, адже ніхто раніше подібного не робив. Тому насолоджуйтесь і розумійте, Сили оборони України бережуть наш фронт, а ви мусите в цей час берегти наш тил. Якщо у вас хтось за кордоном або на території України запитає, що мені дала вот эта Україна, хохляндія вот эта погане, ми можемо сказати, що український паспорт серед найпотужніших паспортів у світі. Одним із показників цивілізованості, відкритості та сучасності країни є її паспорт, який дає безвізовий в'їзд в інші країни. Якщо поводиш себе чемно, відкритий до світу та хочеш з країнами торгувати, а не воювати, то тобі дають безвіз, а росіянам дають тільки під хвіст. Тому за The Henley Passport Index склав черговий рейтинг, у якому в порівнянні з минулим роком Україна піднялася з 66 по 32 місце. Тобто український паспорт входить в 35 найсильніших паспортів у світі. І давайте спробуйте сказати, що Україна вам нічого не дала. Наш паспорт з тризубом – це те, чим варто пишатися. І після війни я неодмінно, <laughs> якщо доживу, скористаюся цими можливостями і поїду подорожувати по величезній території, де тільки можна буде подорожувати українцям без візу. Сили оборони України, а саме бійці Andry Birds, правильно, блін, вперше використали новий дрон із можливістю скидання великої кількості боєприпасів. Тобто, по факту, вони використали дрон як авіаційний засіб, який скидує касетні боєприпаси, і при цьому зробили це максимально ефективно. Насолоджуйтесь.
Уф.
Сподіваюсь, Сили оборони України візьмуть подібні нововведення дуже швидко в експлуатування, і скоро ми побачимо десятки відео з сотнями мертвої сні від касетних боєприпасів, які будуть скидувати українські безпілотні авіаційні комплекси.
Ти так сексуально це сказав.
Сексуально, да, сказав? Блін.
Аж схотілося вже цих скидів.
За 2023 рік силами оборони України було знищено 45 російських літаків. Для прикладу, весь авіаційний парк Франції налічує 235 літаків. Уявіть собі масштаби втрат для Російської Федерації. Але не це головне. З цих 45 літаків приблизно загинуло 90 російських пілотів. А пілоти – це такі істоти, яких зараза потрібно дуже довго навчати, дуже довго підготовлювати і дуже сумно їх втрачати. Тому росіяни позбуваються з кожним днем все більше професійніших пілотів, відповідно, роблять все більше помилок, що ми можемо побачити по відосах, де вони випадково випускають ракети по Брянській області або по іншим територіям, по яким вони пролітають на території Російської Федерації. Отож, остання новина на сьогодні і найкрутіша новина за 2023 рік. Нам її подарували статисти з улюбленого всім банку Монобанк. Монобанк тішить статистикою. Цьогоріч кількість донаторів зросла до 5 мільйонів 700 тисяч чоловік. При цьому, що у 2022 році їх було всього 3 мільйони. А українці задонатили загальному, увага, 27 мільярдів 400 мільйонів гривень. І ми ще не знаємо інформації з інших банків, адже донатять не тільки на Монобанк. Ми, українці, в найскладніші часи об'єдналися, незважаючи на надзвичайно потужну навалу, яка намагається знищити усе українське. Ми не опускаємо руки, незважаючи на те, що нас оточує величезна кількість іпсошних операцій і інших зрадойобських новин. В цьому каналі зради не буде. І ми будемо розповідати вам про дійсно хороші, але правдиві новини без казок і прикрашувань. При цьому намагатимемося доповнювати все відео фактами. Отож, не опускайте руки, донатьте, самовдосконалюйтеся, робіть Україну кращою, і перемога буде за нами. Коли я не знаю, звісно, сказати не можу, але тим не менше це точно не варіант для того, щоб опускати руки. Всім хорошого дня, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і інші плюшки, які треба ставити, коментуйте для того, щоб все ж таки цей канал вийшов в рекомендації, і бажаю вам чудового дня. До зустрічі і нових випусків. Чину.